Шановні присутні, голови комісії Слободянюк Алли Григорівни зараз немає. Вона запропонувала бюджетну комісію провести мені. Чи будуть заперечення, чи члени комісії погоджуються? Немає заперечень. Тоді до роботи. У нас присутні зараз три члени бюджетної комісії. Комісія повноважна і е, у нас є спільне сьогодні засідання двох комісій.
І Ж К Г.
І є Сергій Андрійович, голова комісії житлово-комунального господарства. Я її не буду називати всю назву повну. І так, е, до нашого розгляду запропоновано наступний порядок денний. Перше. Про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах та послуги на послуги з централізованого водопостачання для споживачів Махнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує начальник відділу землеустрою, регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства, благоустрою та управління комунальною власністю Махнівської сільської ради Ігор Булавський. Друге питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства Махнівської територіальної громади у двадцять другому — двадцять четвертих роках інформує теж Ігор Булавський. Третє питання. Про передачу коштів у вигляді трансферту інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Світлана Богданчук. І четверте питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двадцять п'ять тридцять п'ять нуль вісім про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік інформує Світлана Богданчук. Ось такі чотири питання до порядку денного. Які доповнення, пропозиції будуть? Якщо немає, тоді, шановні члени двох комісій, ставлю на голосування, хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, тому не ставлю проти, утримався. До першого питання запрошую.
Четверте, секунду. Четверте питання рішення де? Про передачу коштів. Про зміни, зміни.
По четвертому питанню.
Є воно на столі, он лежить.
Ось тут.
А, тут, я вибачаюсь.
Тут написано, хто за що може бути. Тоді по першому питанню прошу інформацію Ігоря Олександровича. Я покупаю.
Е, Пропонується на розгляд сесії е, внести про відшкодування тарифів по К П «Джерело» за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року в сумі сто тридцять дві тисячі дев'яносто гривень. Е, Згідно розрахунку, е, так як чого і фактично планується, сьогоднішня сесія позачергова, е, тому що е, склалася ситуація, що на двадцять сьоме вересня е, є е, лист попередження про відключення К П «Джерело» від водопостачання електричної енергії. Да, тому дана пропозиція виноситься на сесію позачергову.
Це за другий квартал відшкодування сто тридцять дві тисячі.
Яка сума?
сто тридцять дві тисячі дев'яносто гривень.
Це ми вкладаємося в програму, яка та, що прийнята триста дев'яносто п'ять тисяч на рік, то сто тридцять дві тисячі.
Так.
Це так, як ви розбивали тоді по частинах, я так пам'ятаю.
Ну, вона фактично кожен квартал він має свої цифри і відшкодування. Ми говоримо зараз за другий квартал, це згідно той програми відшкодування набігла така сума сто тридцять дві тисячі дев'яносто.
Ігор Олександрович, є якісь зрушення взагалі в роботі комунального закладу?
Є. Зрушення є.
Позитивних мається на увазі.
Е, е, дуже багато м, на сьогоднішній день виявлено е, проривів, які роками фактично там вода бігла і її не звертали уваги. Е, ну, як не звертали, вона не показувалась наружу. Е, друге питання, е, виявлено, е, деякі свердловини е, не тримають обратні клапана. Тобто пройшла заміна обратних клапанів. А саме, е, коли качається водонапорна башня, е, вроді би прокачала, набігла куб, а фактично обратний клапан спустився опять в свердловину.
Це ж у нас сесія позачергова пізніше перезавантаження.
Тобто такі е, моменти. Плюс е, з першого жовтня е, виконкомом прийнято рішення про збільшення тарифу у нас чотири, скільки там, двадцять сорок дві гривни тридцять копійок.
Ну, зараз, зараз може. На сесії.
Тобто в цьому плані позитив є.
Да, сесія.
То з якими результатами ви виходите на от, за другий квартал, які результати у вас фінансові?
Тому
На що сьогодні ви заробляєте, на що не заробляєте? Є можливість там сьогодні платити заробітну плату? Ну, я е, просто сказав, не в упрек, а є слухи йдуть, що там щось зарплата не виплачується, там вже півтора чи скільки місяця, да, то
е, да, була заборгованість, чотири місяці була заборгованість по заробітній платі, зараз вона покривається, але не вистачає коштів для покриття різниці в тарифі. Поки ця сума. Е, значить, в подальшому ще буде за третій квартал відшкодування тарифів. Ну там я суму не знаю, поки ми говоримо за цю.
ну, в принципі, значить, тарифи, тарифи тарифами, навіть, а заборгованість по зарплаті чого стільки була? Да, і у вас же ж були закладені кошти на утримання відповідного вашого апарату.
Ні, вони в тарифі сидять, вони в тарифі сидять, е, заробітна плата і, е, просто на сьогодні.
Ну, не було надходжень, значить, чи яка причина?
Ні, діло в тому, що різке подорожчання електричної енергії, фактично з двадцятого року енергія подорожала на порядка сім гривень за кіловат, плюс П Д В додавалося, і в зв'язку з цим фактично тариф не дає змогу покривати і всі витрати, плюс заробітна плата.
Ви проводили розрахунок, який реальний тариф сьогодні може бути, щоб покрив витрати?
Вже прийняли.
сорок два.
Виконкомом прийняли рішення на збільшення.
Він е, покриє витрати. Це ж мова не тільки, я розумію, про елект- витрати електроенергії. Подорожчали матеріали, насоси, пальне і так далі.
Новий тариф враховує собі всі ці е, витрати, які повинен покрити, але він, е, ну будемо казати, е, не сразу, но почне покривати.
То цей тариф покриє новий.
Це певний період йде.
Ну,
То скільки тариф?
сорок три п'ятдесят.
Тариф сорок дві гривни тридцять, п'ятдесят, скільки?
сорок три п'ятдесят. п'ятдесят.
сорок дві гривни?
сорок три п'ятдесят.
три п'ятдесят.
сорок три п'ятдесят.
три п'ятдесят.
сорок три п'ятдесят, я вибачаю.
Я пам'ятаю, Юрій Олександрович, ми збиралися там в комунхозі, знаєш, стільки було радників, стільки там розказували, як все зробити, знаєш, і щось нічого вони не допомагають, чи як, знаєш, що в цьому питанні.
Ну, я понял.
Є два, Булавський, значить, і е, директор комунхозу.
Ні, ну, є, я так собі думаю, є в нас відповідний орган, чи е, відділ економіки, чи відділ фінансування управління сільської ради. Це ж, ну, я питаю, це е, структурний підрозділ сільської ради, так? Так. Так. Він повинен е, розрахунки допомогу, якщо там не справляється, не орієнтується, значить він повинен.
Дивіться, якщо ми розрахунок зробили хоча б в двадцять другому році і м, тариф збільшили,
Юрій Олександрович, я хвилинку, я просто про е, відділ економіки, управління у нас створюється, і ці всі відділи, вони є, ви є в структурі сільської ради, так? В наш, е, от як раніше, я не розумію, поясніть мені, якщо раніше в селі сільська рада, відділ е, фінансування, відділ е, економіки там, значить, є в Козятині, значить він контролює і відповідає сто відсотків за цей підрозділ, бо він входить в структуру сільської ради. Значить, Ігоря Олександровича питати само собою, і є відділ економіки, відділ бухгалтерії, чого не розрахували, чого не, не спитали, чого не перепопередили це все питання. Я думаю, так, це теж туди питати, що, що йому, що його дьоргати сьогодні. Він що, економіст, він виробник, йому поставили задачу, працює. Моя така думка, а так далі я не знаю.
Вони самостійний підрозділ, і ми не маємо права втручатися в господарську діяльність.
Що не розрахували?
Ні, ну як премію, як премію, то втручаєтеся.
Значить, значить,
Що конкретно не
Ні.
А як
розрахували?
ні, я просто,
помогти, знаєте, то не.
Немає ніякого.
я, я не про це. Значить, сьогоднішній, сьогоднішнє зараз зібрання. Виновник цього торжества. Хто? Чому терміново треба зібрати, перекинути ці кошти?
двадцять сьомого
Хто дав штамп?
Ніхто не дав штампу.
розпорядження йде.
Чого не дали штамп? Чого не зібрати раніше, спокійно сесію не провести? Моя така думка. Чого не розрахувати ці розрахунки? Що, він не фінансист сьогодні.
Дивіться,
Значить, треба викликати його бухгалтера. Що він може говорити? Ну?
дивіться, розрахун... закінчується квартал, бухгалтер робить звітність, бухгалтер робить розрахунки, здає на Ж К Х.
Кому він здає? Ж К Х. Хто відповідає?
Ж К... Ж К Х Ну, начальника, я не знаю, хто тут відповідає. Потім, потім іде на те саме, на виконком. Е, Уже я перевіряю, дивлюся. О,
А на що перевіряєте? Ви хто таке?
ну, я ж начальник відділу економіки тут.
Не понял. Хто ви не відповідаєте, а тут ви контролюєте? А що ви? А яке ви маєте право?
Ви ж не збираєте стат звітність.
Це ж окремий підрозділ.
Для того і є, видно, якщо начальник відділу,
Ні, ну почекайте.
А що? А кому він він, він,
ви повинна була бути там, розібратися, доповісти.
Ну, це, це такий порядок, вибачте.
Секундочку.
Ну.
То якщо вам подають звітність, значить вони вам підзвітні. Значить ви повинні впливати і контролювати. Чи я інопланетянин?
Вони впливають і контролюють, контролюють
То якого дідька вам давати звітність? Хто ви така?
розпорядник коштів. Ну хай не подають.
Ні, ну то я просто говорю, що якщо ви є, ви ж самі собі сказали правильно, дуже правильно сказали, я з вами згоден, що вони здають звітність і підпорядковані вам.
Ну, ну правильно. Вони дають, вони дають подання на відшкодування тарифів. Рішення сесії затверджено такий порядок.
Ви собі вірите, що я говорю?
Ну чого?
Ну все, я мовчу.
А ви розумієте, що ви питаєте?
Можна я щось
Я не знаю, я не
Да, будь ласка, тільки по черзі.
добавити можна?
Адміністрація подає це управління бюджету.
Дивіться, е, у нас яка була ситуація? Ми пропонували закласти в бюджеті.
Сергій Іванович, слухай, розказуй.
По черзі.
Його не цікавить.
Ми запропонували були на початку року, щоб затвердили цю програму на рік. В зв'язку з тим, що не було сенсу піднімати тариф, але е, депутати вирішили щоквартально додати кошти в джерело. От тому така виникла пе- потреба. Якби ви заклали там півмільйона, то кожного кварталу вони б давали звітність і відмінусовувалася ця сума. І не треба було скликати сесії. Ну, раз було обрано другий шлях, тоді, значить, по-іншому.
То й чергові сесії ж є.
Дивіться, дивіться, я не про це. Я згоден, що винуватий або той, або той, не ми. Дивіться, я, я хвилинку, хвилинку.
Ні, ну вибрали такий шлях, ну я не кажу, хто винуватий.
Дивіться, моя, моя така думка, я нічого не маю проти.
Такий шлях був.
Давайте гроші проголосуємо, дамо сьогодні. Ну просто хтось повинен за це відповідати. Якщо ви сьогодні, ви кажете, що ми дали, значить, всі депутати не проголосували велику суму. От просто бахнули суму, яка є, і що хочемо, то робимо цими грошима.
Ну а чого?
А що сільська рада, а що депутати проголосували? Щоб контроль був фінансування. Сьогодні от кожен керівник не купляє там, закупив, ні, по чуть-чуть, планував, по чуть-чуть, планував, по чуть-чуть. Так само і ви виділи кошти. Якщо ви передбачили, що сьогодні є підвищення тарифів на електроенергію, треба було зараніше зібрати сесію, зараніше план підняти їх, вони підзвітні ваші. Моя така думка. Так ви вважаєте, значить так. Я, наприклад, в цьому не розбираюся, але я все ж таки буду настаювати на тому, щоб провести аудит і зробити, хто, щоб нам хоч би розказати, хто повинен що керувати, хто за що відповідає, хто виновник цього весілля. От і все.
Сергій Іванович, яка пропозиція?
Ну, надати кошти. Що, що ти, що ти тут розбираєшся?
Підтримати дане питання.
Ми що, фахівці, щоб щось розібрати?
Прошу, Сергій Андрійович.
Безумовно, кошти треба виділити, вода має бути в людей. Але справді ми якось збиралися в, е, там у комунальному. Е, ці, е, якби це робоча обстановка, клапан не держить. Якщо його сьогодні не помітив, чогось не прийшов сьогодні, а завтра ти прийшов вже на скважину, ти бачиш, що не держить клапан, чи там якась друга причина, так зразу не оприділиш, звичайно. Але є проблема, ага, передивився те, те і вияснив, а не та, а така заява, що це, це просто м, незнання того предмету, що е, обратний клапан не держить, і він качає туди-сюди. І так далі. Це не
Шановні,
Я вам сказав, що проблеми устранені, а не то, що не тримає, і ми до сих пор воно не тримає.
Потім я би. Я, ні, дивіться. Е,
Я ж наголосив про проблеми, які вже вирішені.
ну я понял. Я зрозумів. Ви наголосили, я теж свою думку висказую. Потім е, в комунальному, е, скажіть, будь ласка, коли зарплата в людей, за який місяць?
Ні, то за виплати за заборгованість йде, типа,
За який місяць?
з- за серпень і за вересень буде.
Буде вже.
Вересень ще готують.
То це буде, за- не було ще.
Один місяць є.
За два місяці вже виплати.
Тільки серпень не
Зрозуміло, якби, якби ви могли е, надати таку справку, що е, вивіз сміття, у нас же ж є, е, комунальне займається не тільки вивіз сміття, стільки то ми заробили, а стільки то ми не дозаробили, чи ми там втрачаємо.
То там втрачаємо по-любому.
Ну, втрачаємо, то це все треба сказати.
Ну, ми не говоримо за втрачаємо. Ще період іде підключення договорів підписання.
По-любому, по-любому це так, але стільки машина затратила, стільки людям на зарплату, а що заробили? Не заробили. Значить, його датується, не датується. Отак рішаємо. Я так.
шановні, про- прохання таке, значить, ну, е, сесія позачергова скликається взагалі на, за сім, за три дні позачергова. А у нас виходить, сьогодні дзвоню, завтра сесія. Значить, ну, повірте, в кожного є якісь питання. Значить, якщо вона надзвичайно необхідна, значить, да, скликається за сутки. Тому прохання, значить, е, теж цінувати і депутатів, які приймають рішення, і не підставляти теж нікого із своїх працівників. Є моменти, бачу, ви знаєте за те, що воно має бути і треба ці тарифи покрити. То трошки плануйте так, щоб воно було всім доречно і правильно зроблено.
Висловилися всі бажаючі, я ставлю на голосування проект рішення по першому питанню. Я зачитую проект рішення спочатку. Про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання для споживачів Махнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Керуючись статтею двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення беззбиткової діяльності надавача послуг з централізованого водопостачання Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, Махнівська сільська рада вирішила: перше. Внести зміни до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання для споживачів Махнівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, затверджений рішенням тридцять восьмої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від першого травня двадцять четвертого року за номером нуль один тридцять вісім нуль вісім, а саме один один. Паспорт програми викласти у новій редакції згідно з додатком один до даного рішення. один два. Додатки один, два програми викласти у новій редакції згідно додатками два та три до даного рішення. Додатки один три є невід'ємною частиною цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та постійну комісію сільської ради з питань комунальної власності, Ж К Г, енергозбереження та транспорту. Сільський голова Павло Кузьмінський. Є потреба зачитувати ці зміни до програми і додатки? Вони були в електронно надіслані в Вайбері в групі депутатам. Є потреба чи немає? Ставлю на голосування тоді, до речі, можливо, в когось є доповнення до даного проекту рішення. Якщо немає, тоді ставлю на голосування за основу і в цілому дане рішення. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми «Благоустрій населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства Махнівської сільської територіальної громади. Інформує Ігор Булавський, прошу.
Кошти на Алею Слави виділялися, так? Це, це, це питання
І зменшення цієї суми на різницю в тарифах і алея слави.
Сума коштів виділялася на реконструкцію меморіального комплексу Алеї Слави, але в зв'язку з заміною на капітальний ремонт, то міняється К П К К К К К.
Сума та сама.
Сума та сама. Сума виділена, тільки міняється К П К К.
То це питання процедурне фактично.
І назва, назва міняється, просто назва.
Е, мова йде про Алею Слави.
Так.
Якщо ще разів п'ять поміняємо, то коли будемо робити?
Вже приступаємо.
То тут тільки Алея Слави.
Да, в даному Слави і, і різниця в тарифах.
І мінус різницю в тарифах. Різниця в тарифах.
Ну, про це ми ж говорили. А про, про, по Алеї Слави. Шановні члени бюджетної комісії і Ж К Г, запитання до Ігоря Олександровича є? Якщо немає, тоді дякую. Присідайте. Е, до вашої уваги проект Е, внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства. Е, комісія вирішила, я зачитаю тільки вирішила, внести зміни до програми благоустрою населених пунктів та ведення житлово-комунального господарства Махнівської сільської ради згідно додатку один, додатку два, додатку три. Е, додатки ці, повторюю, е, були надруковані в групі Viber, в групі депутатів. Є потреба їх зачитувати? Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати за даний проект рішення. Члени комісії бюджетної Ж К. Дякую. Е, третє питання порядку денного
Комісія проголосує.
про передачу коштів у вигляді трансферту. Світлана Володимирівна, прошу.
В зв'язку з тим, що е, у нас е, є лист е, від е, Департаменту гуманітарної політики, що вони в цьому році нам обіцяють співфін...
Прошу.
е, за умови нашого співфінансування виділити автобус, тому необхідно кошти в сумі мільйон дев'ятсот сімдесят передати їм для придбання автобуса і передачі нам на громаду для підвозу учнів. Тому є необхідність е, передати трансфер.
Е, шановні депутати, члени комісії присутні, поінформую. Остання інформація така. Я був у четвер в департаменті освіти, возив договори і спілкувався з відповідальним працівником департаменту по шкільних автобусах. Автобуси зараз у виготовленні на всю Вінницьку область і орієнтовно кінець листопада, грудень автобуси надійдуть у Вінницьку область, тоді вже будуть передані в громаді. Автобуси чернігівського виробництва «Еталон». Автобуси в виконанні з інвалідним місцем, тобто місцями для о, дітей з обмеженими руховими можливостями. Які запитання по цьому? Якщо немає, ставлю на голосування тоді рішення про передачу коштів. Одразу читаю рішення. Передати кошти у вигляді міжбюджетного трансферту із спеціального фонду бюджету Махнівської сільської ради до обласного бюджету Вінницької області як співфінансування для придбання автобуса для підвозу учнів Махнівської сільської територіальної громади в сумі один мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Доручити сільському голові підписати відповідний договір про передачу міжбюджетних трансфертів. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Члени комісії бюджетної і Ж К Г. Дякую, рішення прийнято. І четверте питання про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії восьмого скликання Махнівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року. Інформує Світлана Володимирівна. Прошу.
Е, Ми вносимо зміни до доходної частини бюджету. Це відчуження майна, що належить, е, кому- п- перебуває у комунальній власності. У нас надійшли кошти, то ми частково їх уточнюємо в сумі од- один мільйон двісті двадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень для передачі на, по трансферту. І також е, е, різниця між мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч і цією сумою, що я назвала, це сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять, це перекидка коштів, е, які, е, вже виділених е, нами для В зв'язку з економією коштів, тому що тарифи не піднялися для працівників закладів освіти, і тому ця, ці кошти ми долучаємо до е, трансферта і для отримання шкільного автобусу для підвозу учнів. Е, Також в цьому рішенні було включені зміни по програмі «Організація благоустрою». Е, сто тридцять дві тисячі дев'яносто ми знімаємо з цієї програми і перекидаємо на програму відшкодування різниці в тарифах з метою стабільного функціонування ка пе «Джерело», яке надає централізовані послуги водопостачання. Також е, вносимо в додаток шість до рішення сесії зміни. Це м, назва, е, вже було сказано, реконструкція пере- е, Алеї Слави, міняється назва на капітальний ремонт меморіального комплексу з облаштуванням Алеї Слави. Е, І також е, вноситься, так як ми на проектну ко- кошторисну документацію ви- е, виділяли кошти по Вовчинецькій гімназії, там теж проєктанти внесли зміни і нова назва. Це е, ре- реконструкція буде системи опалення е, к- з Вовчинецька гімназія, встановлення м, блочно-модульної котельні.
Яка вартість його?
Ми ще не знаємо.
дев'яносто дев'ять тисяч – це тільки технічна документація.
Це технічно.
А яка вартість взагалі реконструкції даного приміщення?
Ну, е, ну, е, ще мені не по- повідомляли, яка вартість. Ну, ну, до трьох мільйонів.
Орієнтовно, мабуть, не казали.
Ну, яка доцільність зараз його робити, де встигнете ви його зробити, чи не встигнете зробити?
А це мобільна, е, м, модульна котельня. Вона вже вся облаштована, тільки, ну, как би, врізка.
Ну, я розумію. Що так екстрено дуже, якось треба було б вивчити це питання, є, ну, хто займався.
Ні, просто проєктанти е, в- не треба вже виготовляти, вона вже виготовлена. От тому і поміняли проєктанти, внесли зміни до проєктно-кошторису.
Які запитання до Світлани Володимирівни, члени комісії, прошу? Які пропозиції? Якщо немає, тоді, шановні члени бюджетної комісії, комісії Ж К Г, до вашої пропозиції проект рішення з даного питання. Внести зміни, комісія вирішила, перше, внести зміни в загальний обсяг доходів сільського бюджету на двадцять четвертий рік у сумі один мільйон двісті двадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень, в такому числі доходи спеціального фонду сільського бюджету на суму згідно з додатком до цього, додатком один до цього рішення. Внести зміни у профіцит загального фонду сільського бюджету на суму сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень, джерелом покриття якого визначити зменшення видаткової частини загального фонду та передачу коштів з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень згідно з додатком два до цього рішення. Е, внести зміни у дефіцит сільського фонду бюджету за на суму сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ять гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду у сумі сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень згідно з додатком два цього рішення. Внести зміни в бюджеті призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на двадцять четвертий рік в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком три цього рішення. Внести зміни у міжбюджетні трансферти на двадцять четвертий рік згідно з додатком п'ять цього рішення. Внести зміни в обсяг капітальних вкладень бюджету у розмірі інвестиційних проєктів у двадцять четвертому році згідно з додатком шість цього рішення. Внести зміни у розподіл витрат бюджету Махнівської сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять четвертому році згідно з додатком сім цього рішення. Додатки один сім цього рішення є його невід'ємною частиною. Начальнику фінансового відділу Махнівської сільської ради внести зміни до бюджету Махнівської сільської територіальної громади. Секретарю сільської ради здійснити оприлюднення цього рішення. Які доповнення до даного проекту рішення? Якщо немає, шановні члени бюджетної комісії та Ж К Г, ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому? Хто за, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні члени бюджетної комісії та Ж К Г, е, порядок денний бюджетної комісії та Ж К Г вичерпано, всі питання вирішено і засідання комісії оголошую закритим.